Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Ви на каналі "Всім про все". Сьогодні хочу поговорити про такий помічник у хаті, як сушарка. Мені цього літа на день народження подарували отаку сушарочку. От Prime, 500 Вт потужність, 6 піддонів у неї, ну, <clears throat> невеличкі. Є регулювання температури. От. І я вже її опробувала, мені вона дуже сподобалася. Насушила ось різні-різні трави, всякі різні, це ще не всі. От. Ми робимо з них чайочок. І ромашку, і нагідки, і чорнобривці, і чабрець, і смородину, і іван-чай. Ну, тобто всякі-всякі різні травки, які ми споживаємо до чаю. Також є тут отакі решіточки, це якщо щось міленьке ми сушимо додатково. Є отакі ось решітки для більш крупних фруктів, овочів. От. От такий у неї регулятор температури, оце така кришечка накривається. І там он, за счет конвекції такої воно дує, там нагрівальний елемент, і воно суше. Також є силіконовий піддон для пастили. От я робила це все, що залишилось, різну, різну, на основі яблучного пюре. Добавляла туди різні ягоди і фрукти, там із абрикосом, із смородиною, з полуницею. Робила воно з горішком. Ну, тобто різні-різні смаки. Нам дуже сподобалося. І нам, і внукам моїм. От. Ще дуже багато насушила я от, абрикоси, яблука, он, слива, вялені помидори робила. Такі плотні-плотні помидори перерізала, трусила їх італійськими травами, сількою, перчиком, а потім заливається гарячою олією, додається часничок і закривається в холодильник на днів 3-4 і можна вже споживати. Дуже смачно виходить. А ще можна сушити чи вялити різні м'ясні снеки. Там відбиваєте курине філе Ви притрушуєте його спеціями, сількою і кладете на сушарочку, вялите, дуже смачно, перекус такий. А ще ось сьогодні хочу вам показати, я роблю отакі колбаски. Береться фарш, який вам подобається, в мене тут індюшачий. Заправляю його солью, гарненько підсолюю, перчик, додаю туди різні трави. Я додавала хмелі сунелі, приправу до шашлика, так нам подобається. Можна часничок ще додавати. Все розміщується, ставиться десь на 5-6 годин, щоб воно все подружилося, ну, промаринувалося чи як, ну, гарно набрало смаку. Потім я кладу в отакий <clears throat> кондитерський мішечок і видавлюю отакі ковбаски. Потім накривається, виставляється температура. Ну, тут 70 виставляється температура, і десь 8 годин воно буде сушитися в сушарці. Ну, продемонструю вам. Отак от кладеться. От. Вмикаємо. От. Вона не дуже має такий сильний звук. Вона не громка, не потужна така. От. І вона собі суше. Через 8 годин у нас будуть готові дуже смачні ковбаски. Так що, хто ще не має такого прилада в хаті, рекомендую. Дуже корисна річ. Ну що, мої дорогі, до побачення. Бажаю всім смачних страв, гарного настрою, міцного здоров'я, а найголовніше це бажаю усім нам скорішої перемоги та миру. Запрошую вас до себе ще на канал. Хто не підписався, підписуйте, ставте мені вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі, пишіть свої запитання. Буду рада вас всіх бачити. Всім до побачення. Дякую за перегляд.